Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перший матч плей-офф Ліги конференцій УЄФА дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ять Кривбас, Кривий Ріг, Україна, Реал Бетіс, Іспанія, у якому підопічні Юрія Вернидуба очікувано стали грати другим номером, вичікуючи свій момент. Було парочку непоганих перспективних контратак, але футболісти Бетісу свою перевагу швидко реалізували в гол. Андрій Кліщук відбиває дальній удар прямо перед собою і Есек'єль Авіла, якщо, який набіг, без проблем увігнав м'яч у сітку. нуль один, тринадцята хвилина. У таких в'язких поєдинках на першу роль виходить уміння вичавити з моменту, що надався, максимум, чого не зміг зробити Принц Аду на двадцять сьомій хвилині, коли отримав ідеальний пас у центрі на лінії штрафного майданчику. Ніхто не заважав Аду пробивати по воротах Бетіса, але він чи то не повірив своєму щастю і розгубився, чи вирішив забігти з м'ячем у ворота, проте свій шанс втратив, оскільки захисники, що приспіли, легко відібрали м'яч у довгодумаючого Принца, який в останній момент спробував все ж таки включити дріблінг, але марно. І взагалі, коли футболісти Бетіса включали високий пресинг, у підопічних Вернидуба нічого не виходило. Вистачало максимум на два-три паси і втрата м'яча, який не тримався в ногах гравців Кривбасу. Навіть вільний удар від своїх воріт став проблемою. Якщо Кліщук розігрував м'яч зі своїми захисниками, то ті швидко втрачали кулястого у боротьбі з суперниками біля власного штрафного майданчику. А коли йшов удар від воріт, то та сама картина зі втратою м'яча та швидким поверненням напруги біля воріт Кривбасу. І так по колу до кінця першого тайму. Головна проблема криворізької команди в матчі із Бетісом – це перейти середину поля. А коли це нарешті вдалося, навіть удар у площину воріт номінальних гостей був, і пішли футболісти Кривбасу комбінувати на чужій половині поля. Навіть надії відродилися, що вдасться може і на нічию замахнутися. Як чергове перехоплення м'яча призвело до різкої контратаки Бетіса, сферу праворуч підхопив Родріго Санчес, наблизився до штрафного майданчика Кривбасу і розважливо увігнав м'яч у дальній кут без шансів для Кліщука відбити удар. нуль два, шістдесят друга хвилина. Далі Бетіс спокійно, без шуму та пилу, довів матч до комфортної гостьової перемоги. Футболісти Кривбасу, звичайно ж, намагалися і боролися як могли, але вміння Це значно нижче за середній єврорівень, на якому і знаходяться їхні суперники. Жодного розчарування результат не викликав. На жаль, маємо те, що маємо. І сприймаємо ми, українці, прольоти основної маси клубів У П Л у Єврокубках як даність. Як завжди, одна надія на лідерів – Донецький Шахтар та Київське Динамо. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.